Для подолання інсулінової резистентності найкращим, надприроднішим методом є фізична активність. М'язи працюють на глюкозі, і саме фізична активність підвищує чутливість ваших тканин до вашого ж інсуліну. Це найкращий варіант – давати активні фізичні навантаження. Не можете активні, давайте помірні. Ходьба, велосипед, степер вдома – це все дуже потужний інструмент для подолання інсулінової резистентності. По-друге, скорочення калорійності раціону. Не так сам інсуліновий індекс, як загальна денна кількість їжі. По-третє, метформін – це доказовий золотий стандарт в світі, як не перейти з переддіабету в діабет. І четверте, для тих, хто полюбляє е, сапліменти, берберин, ну як аналог метформіну. Будь ласка.